Уривок з твору Артура Конан Дойля "Пістрява стрічка". Мене звуть Хелен Стоунер. Я живу в домі свого вітчима, останнього представника одного з найстаровинніших в Англії саксонських родів – Ройлотів, зі Стоук-Морана, що на західному кордоні графства Сурей. Холмс ствердно кивнув головою. "Мені знайоме це ім'я, – мовив він. Були часи, коли ця родина належала до найбагатших в Англії. Її володіння сягали Беркширу на півночі й Хемпширу на заході. Проте в минулому столітті четверо спадкоємців один за одним виявились людьми непутящими, марнотратними, а після них, під час регентства, усе, що лишилося, перейшло до рук картяра, і він довів родину до зубожіння. Після нього зостався невеликий клаптик землі та будинок, споруджений 200 років тому, а нині заставлений і перезаставлений. Останній поміщик із цього роду ледве там животів, ведучи жахливе життя нужденного аристократа. Його єдиний син, теперішній мій вітчим, бачачи, що треба пристосовуватись до нових умов, позичив у якогось родича гроші, закінчив університет, одержав диплом лікаря й поїхав у Калькутту, де завдяки своїй професійній майстерності, сильному характеру здобув широку практику. Якось у його домі було вчинено крадіжку, і він, розлютившись, убив свого дворецького тубільця. Ледве уникнувши смертної кари, відсидівши чимало років у в'язниці, лікар Ройлот повернувся до Англії похмурою і розчарованою людиною. В Індії він одружився з моєю матір'ю, місіс Стоунер, молодою вдовою генерал-майора артилерії, який служив у Бенгалії. Ми із сестрою Джулією були близнятами, і коли мати знову вийшла заміж, нам сповнилось по 2 роки. Маючи значні статки, що давали не менше як 1000 фунтів прибутку на рік, мати на час, поки ми будемо жити разом, передавала всі права на цей прибуток лікареві Ройлоту з умовою, що він виділить кожній із нас певну суму, якщо ми повиходимо заміж. Невдовзі після нашого повернення до Англії моєї матері не стало. 8 років тому вона загинула в залізничній катастрофі під Кру. Після її смерті лікар Ройлот облишив спроби одержати практику в Лондоні і разом із нами оселився в родинному будинку в Стоук-Морані. Грошей, що їх залишила моя мати, цілком вистачало на всі наші потреби і, здавалося, ніщо не потьмарить нашого життя.
Та з вітчимом сталися дивні зміни. Замість того, щоб заприятелювати з сусідами, які спочатку були дуже зраділи з того, що Ройлт із Стоук-Морена вернувся в своє родинне гніздо, і обмінюватися з ними візитами, він замкнувся в своєму будинку і якщо виходив з нього, до речі, це траплялося досить рідко, то лише для того, щоб люто полаятися з усіма, хто трапиться йому на очі. Нестриманість, що межує з безумством, це спадкова риса по чоловічій лінії в родині Ройлтів. Вона, певно, ще більше посилилась у мого вітчима через тривале перебування в тропіках. Він зчиняв сварку за сваркою, дві з них закінчились у поліції, і нарешті зробився пострахом для всієї округи. Побачивши його, люди просто тікають, бо сила в нього страшна, і коли він розгнівається, то абсолютно не володіє собою. Минулого тижня він кинув у річку через парапет набережної місцевого коваля, і мені вдалося відвернути ще один публічний скандал тільки тим, що я віддала потерпілому всі гроші, які змогла зібрати. У вітчима немає ніяких друзів, крім мандрівних циган, які дозволяють цим волоцюгам ставати табором на тих кількох акрах порослої ожиною землі, що залишилися від родового маєтку, а іноді, користуючись гостинністю цих циган, тижнями мандрує разом з ними. Ще він має пристрасть до індійських тварин. Їх надсилає йому з Індії його представник, постачальник, і зараз у нього по садибі вільно розгулюють гепард і бабуїн, яких селяни бояться так само, як і їхнього хазяїна. З моєї розповіді ви можете зробити висновок, що наше життя, моєї бідолашної сестри Джулії і моє, було не дуже приємним.